Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Я розпочинаю свій новий влог. Знаходжуся в Албанії, місто Дуррес, і покажу вам нестандартний відпочинок у цьому місті. Чому нестандартний? Тому що я не ходжу на море тут, ні.
А мої розваги досить різноманітні і без пляжного відпочинку в Дурресі. Наприклад, вчора я виграла ось цю іграшку в тирі, бо мені дуже був потрібен цей магвай. Я дуже люблю гремлінів, зі мною подорожує мій малий Гізмо. І щоб він не був зовсім самотнім вдома, я ось таку компанію йому роздобула. Вартість однієї гри 10 пострілів коштує 200 лек, 2 євро. Щоб виграти свою іграшку, мені довелося витратити 1000 лек, тобто зіграти 5 ігор. Але воно того варте. І час провела весело, і ще й приз у мене ось такий залишився. Як казали по телебаченню у моєму дитинстві, грайте та вигравайте.
Нарешті вибралася я на пляж чи в басейн, ще не вирішила, куди хочеться. Я живу десь в 5 хвилинах пішки від узбережжя, від пляжу, але ще ні разу там не була так повноцінно. Щось сьогодні вітрець піднявся, як я на пляж вирішила йти. Це я вийшла з дому, покажу вам трошки дороги колоритної до набережної від мене. Живу я в Дурресі в районі пляж. Ось кожен день проходжу таку арку, як іду в магазин. Все поряд. Мені тут подобається, на відміну від Саранди, тут більше магазинчиків біля дому, пекарня, продуктовий. То в цьому плані нормально. Так, машини. Отут пекарня біля дому. А я хочу перед пляжем, це ж поки вибралася, хочу пообідати. Ось вам і відповідь, чому я за 3 тижні не дійшла на пляж. Отак я туди іду. Сьогодні на думці у мене рибний суп, його спробую роздобути. Щодо пляжу та набережної, ось ми з вами пройшли арку від мого дому. Оце йде як друга лінія, паралельна вулиця набережній. Тут їздить громадський автобус, ось він відвозить людей в центр, туди до порту ближче, не за портом, а... Коротше, везе він там до автовокзалу, до центру міста. 40 лек вартість проїзду.
І за оцими будівлями, он бургер, за оцими будівлями вже набережний пляж. Тут завжди смажать курей дуже активно, і вони ось так от пахнуть на весь район. Це кав'ярня, яку я полюбляю. Була в мене перерва в виходах у світ, тому що хворіла ковідом, то сиділа вдома, не виходила певний час. Така тут місцина. Тут в ларьочку чоловік продає ввечері пакети брендові, там Кензо, <laughs> просто пакети. Це італійський маркет, він мені подобається. Тут непогані товари. Інколи сюди за ковбаскою заходжу. А загалом я ходжу в супермаркет Екстра. Оце найближчі смітники до мого дому. Дуже важлива інформація. Просто певний час була загадка, куди ж викидати сміття. Оце тут рибний та м'ясний магазинчик. Давайте пройдемо. Я купляла тут креветки. Коштують тут 1500 лек за кілограм, тобто 15 доларів. Невеличкий рибний. Дуже такий гарний. А прилавки пусті вже, все розпродала хазяйка. І це м'ясний, також тут яйця, молоко. Це якесь ательє. М'ясний. Щось він зачинений останнім часом. І багато тут кав'ярень, закладів продуктових, всі вони рядочками ось так ідуть. На тій стороні більше такої сувенірної продукції китайського виробництва. А я планую десь тут поїсти рибного супу. Це загалом така як піцерія, але тут є в меню і рибний супчик. Я тут проходила, дивіться, суп пешку 400 лек. І є ще шрімп-суп, відповідно 500, тобто 5 євро. І піца. Що, спробуємо завітати? Тут ніколи не було. Ось такий заклад. Пішли замовляти.
Київського сервісу в Албанії, звісно, не слід чекати. Тут і замовлення приймають так ліниво по-балканськи і не поспішають його виносити. Офіціант відверто був засмучений, коли почув моє замовлення лише рибний суп. Вони тут емоцій своїх не дуже приховують. Але суп реально був смачний. Я планую повернутися сюди та скуштувати піцу. До супу мені принесли фокаччу. Була ось така непогана у мене страва на обід.
Суп досить вдало опинився вже в мені, і я продовжую пошуки пляжу або басейну. Пляж завжди тут можна знайти, а от з басейном поки ще не вирішена справа. Я думаю, що в таких готелях, по типу як цей, Анталія, цей називається, а поруч Empire, тут є 100% басейни, і треба запитатись, чи можна туди навідатись. Але виглядають вони досить дивакувато, такі готелі тут. Це прохід до моря безпосередньо, а це кав'ярня, в яку я хочу завітати. Це такий, як в Саранді був Квінс, тут такий пелікан, кав'ярня кондитерська. Є ідейки вже щодо того, куди завітати. Хочу запитати вартість відвідин басейну в п'ятизірковому готелі на березі моря, який має назву щось Adriatic там. Зараз з вами подивимося і запитаємо ціну. Якщо це не буде коштувати мільйон доларів, то може і потрапимо туди. Ну добре, покажу вже дорогу до пляжу. Від другої лінії до моря. Тут мені ближче йти, ніж в Саранді я проживала. І якщо Саранда була така вся, яка з пагорбів складалася, то тут більш рівнинна місцевість. О, оце тут шопінг місцевий можна влаштувати. Це все, що необхідно для пляжу. Кавун, кавун, капелюшок, такі різні штуки. Це все означає, що поряд пляж. Мерседеси, звісно ж, ми ж в Албанії. 270. І тут усюди готельчики, апартаментики. Це вже як перша лінія. І ось так виглядає пляж. Зараз близько 4-ї години, поки я там їла суп, час неупинно плинув. І ось так виглядає набережна Дурресу та вихід до моря. Ну, причина, чому я сюди не ходила, десь у цьому і полягає. Що тут дуже людно, нема безкоштовного пляжу, за всі ці шезлонги треба платити. Вхід у море, ну, не такий, як в Саранді. Про це ми ще поговоримо потім. Поки пошукаємо місцину саме для себе. Ну добре, щоб впевнитися вже точно і показати вам море, я підійду до водички. Ось так тут виглядають шезлонги. Це лінія берегова, район пляж Дуррес. Ось такий тут колорит. Тут на пляжі завжди щось можна купити, поїсти.
І ось так виглядає море. Поруч ресторанчик. Вони тут періодично трапляються. Ось так все це виглядає. Дуже мілко. Вхід глиняно-піщаний. І щоб дійти до по коліна, треба йти метрів 999. Може, й далі трошки. Берегова лінія і сам пляж тут у Дурресі простягається довгою такою лінією, іначе тут і місця багато, і може всім усього вистачити, але тут просто шалена кількість парасольок та зонтиків на один парасольок та шезлонгів на один квадратний сантиметр. І це вражає. Всюди платні пляжі при такому березі, при такій якості відпочинку. Скажімо так, звісно, кожному своє. У мене є власні перестороги щодо конкретно такого входу в море. Якщо в Саранді воно було іонічне, то тут вже в Дурресі Адріатика. І море відрізняється. Те, що тут не глибоко, це не тільки дискомфорт в плані, що там поплавати не так зручно. Це ще може означати, що тут досить швидко нагрівається вода. Рух води не такий, як при глибині. І тут вода ця така трошки каламутна і дуже-дуже нагрівається. Тому тут навіть в чаті влітку писали люди, що було багато ротавірусних всяких хвороб і пов'язаних, можливо, з морем, тому що в такій воді досить швидко розповсюджуються різні штуки-дрюки. Тому якось мене воно не знаю, якось мене це не дуже цікавило. Відвідини такого пляжу. Це, до речі, Adriatik Hotel, його лежаки, куди я хочу навідатися і запитатися щодо басейну. Менше людей, тому що це безпосередньо пляж готелю, он готель. А море у всіх спільне, звісно ж. Запитаю, скільки там коштує не такий шезлонг, а саме басейн. Це, до речі, п'ятизірковий готель. Ось він. На першій лінії. Все відбулося досить швидко. Я на території Adriatic Hotel. Я увійшла, сказала, що я тут не живу, але я хочу скористатися басейном. Мені сказали, звісно, проходьте, запитайтеся там біля басейну умови. Прекрасно.
Так виглядає басейн, є дитячий і великий. Я на місточку стою, зараз буду запитуватися.
Офіційного прайсу тут не демонстрували мені, таблички теж не було, просто сказали на словах.
3000 лек, тобто $30 за два шезлонги та парасолю коштує вхід сюди, тобто дві персони за цю суму можуть тут відпочивати. Можна користуватися баром за гроші додаткові, і в вартість також входять рушнички, дали мені рушнички. Якщо врахувати, що я так давно не була саме на пляжі, на морі, то день біля басейну – це теж цікаво та різноманітно. Гірка тут ще є.
Акцентую увагу, що це 5 зірок готель саме албанського стандарту, а не міжнародного. Тому і сервісу тут не варто чекати занадто високого. Мене особисто засмутив інцидент на барі, де хлопці досить хамовито не додали мені решту, просто відчувають себе господарями світу. Мені було неприємно. Але я, звісно, знайшла і приводи для радощів, і поплавала в басейні, який мені дуже сподобався. Відкриттям стало для мене те, що в ньому солона вода. І це класно для тіла, корисно для шкіри. Такий відпочинок компенсує відсутність моря у моєму житті зараз. Завітала в це місце я близько 4-ї години дня. О 16:30 гірку вимкнули. До цього на ній можна було кататися, користуватися, і це входило у вартість відвідин. Сам басейн працює начебто до 7-ї, але о 18:30 всі почали вже теж згортати парасолі, демонструвати, що скоро вже фініш, забирайтеся геть. Отож, частина сервісу, на мою думку, тут просто провалена, а настрій кожна людина вже робить собі самостійно. Я також віднайшла на території вбиральню та переодягальню, це бонус. Також біля басейну був душ, де можна омити тіло. Це приємні бонуси, тому що в Албанії загалом подібні речі на громадських пляжах майже не зустрічаються. Це ж територія готелю. Сьогодні я зраділа, що віднайшла такий вид відпочинку тут і планую в найближчі дні завітати до інших готелей, подивитися, що там коїться, яка вартість такого відпочинку, наприклад, в трьохзірковому готелі, в чотирьохзірковому, порівняти. Зараз проходжу повз бар, де продаються різні напої, морозиво, пиво, вода, все що завгодно. Ціни, звісно, вищі, ніж де-інде у місті, вище, ніж у магазинах.
Зараз хочу ближче підійти до корпусу. Ось такий він має вигляд. Написано, що цей готель тут з 50-х років працює, досить давній. На парковці багато машин, тут і туристи, і місцеві люди відпочивають. І, як ви бачите, вони, гості готелю, віддають перевагу басейну. Біля моря менше людей, тому що басейн виграє по умовах. Територія невеличка у готелю, я бачила дитячий майданчик там за фонтаном, ось такий фонтан є. І це, звісно, не територія, як у турецьких, єгипетських готелів, вона тут менше, проте затишна. Не знаю, які номери в цьому готелі, не можу оцінити, але мені цей такий напівготельний відпочинок теж сподобався та урізноманітнив моє перебування за кордоном. У мене не зовсім відпустка, я загалом проживаю за кордоном вже більше року, тому шукаю різні можливості розкрити для себе країни, які відвідую. Саме тут сьогодні панує турецько-єгипетський вайб для мене, вся ця музика біля басейну, взагалі, як це все виглядає, пальми навколо. На хвильку здалося, що я десь в готелі відпочиваю. Час промайнув досить швидко, і я зрозуміла, що можна відпочивати таким чином тут, в Албанії.
Це сам готель. Я вже виходжу, то так пробіжуся трошки. Лоббі, рецепція, п'ятизірковий готель в Дурресі. Такий сходи тут. Але враження трошки зім'яті залишилося саме від відвідин басейну, бо персонал такий, хлопці гонорові, живі квіти. Це готель на першій лінії. Одразу отак раз і море. Але море ви бачили, яке спекотно. Підійшла я до моря оце ввечері. Вода мутненька, чорненька. Приємно, я не скажу, що кип'яток, і не холодна, і не гаряча. Але дуже-дуже мілко.
А я пішла вечеряти. Сьогодні у мене ось такий кебаб на вечерю, салат грецький. А ми побачимося з вами в моїх нових відео. Слава Україні!